Доброго дня, Україно! Сьогодні вихідний. Вирішив зробити огляд полів. Соняшник починає цвісти. Саксон, Старк, Альдазор і Бомонд на огляді. Поїхали. Так, друзі, це зайшли ми на Старк. От такий. Такі шляпки ще росте. Маю на увазі, росте корзинка, наливається. Висотою мій ріст навіть більше, метра під два. По чистоті в нас вийшло, ну, майже ідеально. Хвороби присутні. Фунгіцид ми тут не вносили. Ну, це була помилка. Надо було вносити. Так сказати, коли созріли на внесення, соняшник уже був великуватий, не хотілося його толочити. Ну, отакий. Активно цвіте, є певна нерівномірність, ну це ж все питання до обробітку ґрунту. Так, пішли далі. Так, друзі, оце Бомонд. Також цвіте, розпочинає. Ну, відразу скажу зрительно, вони всі гібриди починають цвісти одночасно, так як у них по сроках вегетації вони, в принципі, ідентичні. Так, такі собі кружочки. Ну, буде, скажімо так, більш конкретно все зрозуміло, як кошик повністю сформується. Опять же, повторююсь, не потрібно економити на фунгіцидах. І потрібно вносити. Це не той момент, на якому ти зможеш зекономити. Бджоли, друзі, до речі, літають. Єсть. Запиляють трудівниці. Все хорошо.
Так, пішли на Альдазор. Так, друзі, заходимо в Альдазор. Альдазор. Що відразу, як на мене, кидається в очі, те, що товщий стовбур, ніж попередників. І от, на мій погляд, ніби тут менше хвороб, чим на іншому. Звісно, вони є, але на вигляд набагато краще. Так. Ну, друзі, як я й казав, треба висновок уже робити, як повністю кошик сформується. Хтось цвіте, хтось тільки дума цвісти. Якось так. Так, ідемо на Саксон. Так, друзі, Саксон. Саксон — це ось падалиця Белли. Бачите? Два роки назад була Белла. І до сих пір вона сходить. По хворобах хвороби є. Не на кожній, щоб на кожній рослині. Ну, а так ні, в принципі, на кожній рослині нижнє листя вражене хворобами. Ну, друзі, в принципі, як і весь остальний. Що по ростові, що по сроках цвітіння, як я й казав, що ми їх садили, щоб вони були, в принципі, одного сроку вегетації з одинаковим ФАО. Ну, в принципі, виглядає непогано.
Потужний стовбур. Тут сіялось п'ятдесят шість тисяч. Як і всіх попередніх гібридів. Чому п'ятдесят шість? Хотілося побачити, щоб, так сказати, максимально розкрився потенціал. Ну, такий. Мишій, друга филя. Отакий. По чистоті, в принципі, він негативного, я думаю, нічого не зробив для соняшника. Ну, а там видно буде, друзі. Так, недогони, звісно, є, вони нікуди не ділись. Те, що я й казав, хто зійшов пізніше, той відстає так, що вже нікого він не дожене. І от бачите, без обробітку. Я не кажу, ні в якому разі я не кидаю камінь в сторону ноутіла. Ноутіл — це технологія не одного року. Там потрібен, потрібен, щоб був правильний підхід. Це так, це така моя думка. Допустим, я дивлюся там, скажімо так, різні канали, то є, що в хлопців і рівний, і корінь, і все на ноутілі, на соняшнику, все як положено, скажімо так. Як, як має бути. Вовчка, друзі, не знаходив на жодному гібридові. Вони всі повинні бути стійкі до семи раз вовчку. Ну, не знаю, нема. Знайду, обов'язково покажу. От такі красені. Також, друзі, заїхав на інше поле, поле Саксона. Це участок той, там, де ми намагалися налаштувати КРН-ку від Велесагро по зворотах, там, де від посадки, де він, так сказати, саме гірший, тому що в основну площу ми в'їхати не могли. І зверніть увагу, друга филя Мишія. Там, де пройшла КРН, її нема взагалі. І також, де пройшла КРН, соняшник вищий. Хай це, звісно, не, так сказати, краї, його тут не буде. Але порівняти є з чим. Ось там, де пропололо, і от там, де не пропололо. Якщо, допустимо, всі поля прополоть, то було б, я вважаю, що зовсім непогано. Ну що, пробуємо пролізти в цей ліс. Це, друзі, інше поле. Попередні були відео, все було в одинакових умовах. Ну, поки що виглядає непогано, а там хто знає, як далі буде. Бджоли літають. Все хорошо. Так, поїхали на інший участок. Так, друзі, це в нас R G T Інтерстелар, який повинен витримувати п'ять раз вовчку. І це е, самий перший посів. Зворота, зворота. І тут, до речі, він був по росту самий нижчий з усіх полів. І сюди ми внесли е, Амістар Екстра фунгіцид і препарати від фірми Долина. Бор, мультикомплекс і, і Вимпел два К, по-моєму. Ну, не той, що для насіння, для протруювання, а той, що іменно, щоб вносити по листу. І бачимо, друзі, відразу результат. Листя набагато зеленішого забарвлення. Немає отих жовтих цяток. Ну, потрібно працювати фунгіцидами, це однозначно. Однозначно. Десь вищий, десь нижчий. Ну, в принципі, я ж кажу, подивимося, як повністю е, сформується корзинка. Який буде розмір і тому подобне. Е, тут посіяно п'ятдесят шість тисяч. Отак.
До речі, не знаю по якій причині, може, що поле найближче до села, але тут прямо чути гул бджіл, чого не було на попередньому соняшнику. Зараз підемо в сусіднє поле Саксона, послухаємо там, чи є бджоли, чи нема. Так, друзі, це наш Саксон на іншому полі. Відразу що кидається в очі, те, що там, де не було фунгіцида, листя не такого насичено, не так, не такого зеленого кольору, скажімо так. Бачите хвороби, а в попередньому не було. Ну, такий. Бджол також, друзі, повно. Я думаю, е- чому на попередньому було мало? Тому що просто далеко від села. Куди вони, куди їм ближче, туди вони й летять. Ну, друзі, будемо спостерігати. Будемо спостерігати. Активно цвіте, запах неймовірний. Просто супер. Все, друзі, всім пока.